Доброго ранку, ну що, поснідали, <laughs> кровать заклала для того, щоб Дуська знову на ній лежала. А зараз собираю Саші потрібно, там вона вчора мені написала, зараз піду на розетку, та там кое-які треба зібрати посилочку, бо ліки не можна. Так я через Нову почту. Та ось пасту зубну, хоч би не забудь. Та Сашу зараз попросила, він мені зрізає Саші нашій. Ні, не нашій доньки, а Саші той, що ви допомагали її племіннику, що поранений з Дніпра. Вона малину просила, я за неї забула. То зараз трошки там Саша вибирає, щоб їй відправити посилочку сьогодні. Бо вона з першого їде в Чернівці, в госпіталі там лежить її племінник. Ото досить, Сань. То зараз ми. Ну, Дуська допомагає, звісно. Ящик ось знайшла. А це має такий ящик, я не знаю, піде він тут туди в євро чи не піде. Ну, я зараз заїду, дізнаюся, бо тому що там список є в ссылці Нової пошти, але там нічого не можна передавати. Так що я заїду, узнаю. Та завернула ось дві баночки племіннику, хай повезе, хай поїсть домашньої консервочки рибної. Ну, а що дитині передати? Який їй подарунок передам? А так хай буде від тьоті Алли буде подаруночок. Ну, не тільки ж корішки одні передавати. Хух, дивіться, який гарний поліз. Накрила. Сьогодні такий вітер, ну, не тепло на вулиці, ні. Хотіла волосся мити, подумала, та не буду, воно то в мене чисте, ну просто що в різні сторони, та не буду, піду така, яка є. А оці, як вони називаються, оці царська корона, ось один і другий. Знайшла, накрила, щоб не це. А немає третього, тут чотири корня було, нема. Не знаю, навірно, вимерзло, чи де воно ділося. Навіть не знаю. От їй подобається на сонечку сидіти, диви, там треба буде якусь лежаночку зробити, от вона там лежить. А так пішла провіряти, що ж там Саша робить. Потім приїдемо, та я її до мами як рядом буду там. Да, підрізай, Саня, щоб оцей ящик вошло, Сань, диви, я ось склеїла. А, ти лёжа хочеш, а я стоя думала, ти.
А, стоя?
Та яка різниця, да. Та ну на глаз, Саша, отак. Підріж, та й все. Отак, да. Чим більше підрізане, тим краще буде. Да, жива, диви, яка гарна. Саша накопав де молодше, деякі, бо так уже все роздали, вже нема чого давати. Ото Саша викопав, бо там три корішка треба пересадити і все, може таки багато.
Багато дуже переслали. Ой, подивіться вже, манєня тюльпанчик. Дуся, дивись, яка краса. Дусінька, дивися, усюди дивися, Дуся. Ось, диви. Диви, яка краса. А, яка ж краса. Оці да, ти мені сюю ляпу даєш. Так, Дусінька, давай. А ось дивіться, нарциси вже перші, оці ранні вилазять. Бачиш? А, так вони всі вилазять. А де ж мої ті красиві, що я купувала, такі гроші платила? Оце, навірно, воно і оце. Оці здорові, знаєте. Целофаном, та зачем тряпку, бумагу зараз намотаємо мокру. Воно ж завтра вже вона його получить. А де той целофан, я ж тут приготувала, де він? О, дивися, знайшлося. Боже, я вже й Дімки голову морочила. Он, Сань, возьми, пожалуйста, он диви. Знайшовся цей <laughs> рушничок, що ноги витирає. Уже, ну каже, ну де, в космос полеть. Оце, що ноги ми стаємо, з душа вилазимо. Це мені колись Ліліана присилала. Йо-майо, все обшукали, не треба ця тряпка, мать його дригом. Та ну, блядь, оця роза. Так де вона ділася? А вона вон упала, і бабушка каже, я не знаю де, не знаю, ось ось і не знаю де. Знайшлась, слава Богу. Так, ну я ж не її шукала, я шукала целофанчик. Ось упав, я вже целофан приготувала. Зараз бумагою завернемо. Як тоді. Ось я приготувала бумагу. Зараз наверну. Бачу, як мама хорошо позвертала з посилок бумажки тепер. Як находка. Високий ящик, ви бачите, як воно. А зараз Саша його зробить меншим, як оце. Ось бачите, вони роблять зараз. Зрізають і виходить гарний ящик. Так оце ж треба.
Подожди, вона щоб банка не колоталася.
Та не буде вона колотатися, вона замотана. Положи її лежачи. Отак, о.
Точно не буде.
Ну ні, звісно. Що з нею буде? Розсуждаємо з Сашею, що Дуську може на вулиці оставить, а Саня каже, та ні, вона ще може й канаву прокопати та під забором вилізти. Що будемо робити тоді, да? А вона бігає дуже швидко, не догониш її. Санька вчора трошки поколовся, звісно, ну зробив розу, тож бабушка прив'язує отак, знаєш, воно таке, отаке кодло. А він вчора, дивіться, позрізав старе і дивіться, як рівно попідв'язував усе, пустив її туди, бо бабушка в тому году її обшмаляла, що вона була взагалі гола. І розказує, та ні, це так краще, ну не розумієш в цьому, зачем про це балакати? Це мене більше всього бісить. Обшманала і каже, ні, це буде лучше. Що лучше? Ну, коротше, Саня, дивіться, який виправив, прямо така красулечка. І тут обрізав оте старе. Це ж у мене, бачите, я з-під бутилки посадила гімно оте, те, що отам. Ну така, вона то, звісно, непоганий колір, ну вона ж така неповна, це гарна, це така піоновіда, це просте. Я не знаю, можливо, треба було б її викинути, ну вже ж розрослось, бачиш, яке. Ну, нехай буде.
Можна було так пустити, щоб воно перепліталося. Це гарна моя темна. А ото купила жовту в'ющуся, таке ге, що просто викинуті гроші. Ой, який вітер холодний. Ай, дивися, пес баскервільський сидить. Оце то страх, страх, да? Гроза, гроза двору. Оце тільки хто попробує зайти, розірву й порву, як мавпа грілку, да? Чи газету, Дусь? <laughs> Чи газету? О, бач, все, Санька зробив. Тепер зашхірячим на новій почті. І буде хорошо, і піде воно. А то дійсно. А то дійсно скільки. Боже, коли ж той мусор заберуть? Не хочуть нас відра на пластикові на тому. Коли та мусорка приїде вже, Сань?
Та може і після обіду, а.
Там навіть відра там стоять, ти розумієш? Все, ображена така сидить, кажу, ми скоро приїдемо. Вон який кіт. М? Пухнастий. Ну що, мої любі, згадую дитинство, наче до мами прийшла, оце ж тут касовий відсік, оце тут я в дитинстві бігала. На новій почті не відправляють, відправляють посилки за кордон, але що стосується Польщі, всі продукти, які содержать молоко, м'ясо, сир, не можна. Тільки можна чай, одяг, якусь техніку відправляти, все інше не можна. Так я вирішила приїхати на автостанцію, ой, вибачте, на автостанцію і почекати об 11 годині прибуває автобус Кошалін, він йде через Лодзь. Зараз я побалакаю з водієм, візьму візитну картку і передам водієм. Я не буду нічого забороненого передавати. Те, що мені Саша сказала, от треба передати згущене молоко, оце, що у нас є, воно низькокалорійне. Намазка, пікнік, <laughs> яку я її просто терпіти не можу, а Костя її полюбляє, тому ну що дитині не передати? Цукерок, хоче цукерок, щоб цукерки, бо тому що цукерок там немає. Київ вечірній на наші гроші коштує 700-800 гривень в українських магазинах. Тобто дитині передати якусь посилочку хочеться, щось смачненьке, розумієте, паличку ковбаски, ліки передавати не буду. То зараз побалакаю. І це мені на почті. Чоловік почув, що я отож кажу, ну, дівчат, так а що можна передавати? Та нічого. Ви знаєте, ви підіть туди, в ету, як називається, на вокзал, і каже, возле Маркетопта з утра теж відправляється там маршрутка, ну, каже, там така жінка займається цим, каже, ну, дороговато, но беруть все. А я Дивіться на оце тему, на оцю куртку, дивіться на рукава. Це три рази куртку оділа, просто в машині їхала. Вже треба ото щіткою окатиші знімати. От вам і тему. <laughs> Все гарно, а насправді нічого гарного немає. Просто. Та зайшли отам он секонд є, бачите, ось, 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 тут, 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 да. Та зайшли, бо мені на зимову рибалку, чи доживем, чи ні, в мене така куртка вже погана. Саня каже, знайди собі куртку, я собі заберу ту, він же менше розміра. І таку куртку гарну купили, прямо ну шикарна, за 260 гривень куртка, ну прямо така синя, темно-синього кольору, така вона як на синтепоні. Постираю, вона якраз під мої штани, ну замечательно. Я на оцю куртку поміряла на оце, навіть ще й вільно. Так що купила собі в секонді в магазині суперовому куртку для риболовлі. А чого й ні? І он бачу на углу перевіряли військові, що перевіряли документи, ТЦКшники стоять тут на автостанції. Мудирять, бляді. Боже, що в мене на голові, ребят? У мене волосся чисте, але ж оце таке, оце воно крутиться волосся. Бачите? Нічого. Хаотично, хаос, все нормально. Так що ще чекати 10 хвилин, потім розкажу вам все, що до чого. На автостанції оця мозаїка, у нас навіть фотокарточки вдома є. Ну, колеги, мама не фотографувалися, і оця мозаїка. Оці пальми. Це ще при мамі вони маленькі були, потім вони виросли. Оце вон там, бачите, сте така стоїть. Оце тягали, мили тут. Мама моя все цим займалася, вона любила тут порядки наводити. Кафе. На другому поверсі там була кімната матері і дитини, але так зараз тут все перебудували, все зробили. Але мозаїка та сама. Річка гарна. О, поставили тут лохотрончик цей. А це вихід на... О, плитка відпалася. На платформи. Ну там із кас, від диспетчера є двері окремі виходити. Ну я тут уже нікого не знаю. Тут одна тільки Скірченко працює, але я вже навіть її не знаю. А так уже всі звільнилися. Оце двері, по-моєму, що центральні. Ні, це якийсь візовий центр. Оце ось двері, що від диспетчера. А, вони тут все поперероблювали вже теж. Ні, оце, мабуть, диспетчерська. Так, бо он же диспетчер сидить. Так що чекаємо, ось люди стоять з торбами. Оце ж теж, мабуть, може, передають посилки, не знаю, що. Зараз все узнаю. Все зараз дізнаємося. Великий автобус, бачите, скільки народу на Кошалін. Узнала. Ну, він каже, аж через 4 дня. Каже, під'їжджайте, водієм балакайте, але те, що тут передають посилки, то теж продукти харчування не можна, тільки ті, що там завакумовані, ну, понятно, що сало, консерва, сільотка, це все не можна. Ну, я думаю, що те згущене молоко і там пару коробок конфет, то це передадуть.
Тобто теж можеш передати, і все це викинеться. От вам, будь ласка. Ну, вибачте, вещи я можу через Нову почту теж передати. Я Сашу он послала, кажу, піди спроси, бо я не спросила. Я так усе знала, краще в ящику передавати чи в сумці, то він щось стоїть там. Ну, народа дуже багато. Це з Запоріжжя автобус їде. Я не знаю, що він такий пустий з Запоріжжя їде, чи там, можливо, багато дуже автобусів іде, ось мій Саша вже йде.